триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День чотирнадцятий. Бог цілеспрямований. І так, диявол більше всього боявся саме сили єдності чоловіка і жінки. Він боявся цього об'єднання, коли двоє можуть об'єднатися в молитві, коли двоє можуть об'єднатися в покликанні, коли двоє можуть рухатися по землі в єдності. І разом з тим, нанісши такий удар саме у відносини і розірвавши ці відносини, він не зумів зупинити Бога в своєму покликанні. Він не зумів анулювати Боже бачення для людей на цьому світу, для людства на цій землі. Бог передбачив, що людина буде мати відносини і з Богом, і один з одним. І знаєте, саме в цьому напрямку риса Бога як цілеспрямований і вірний своєму слову сильна. Сильніше цієї риси, напевно, немає нічого. І ви маєте заспокоїтися, знаючи, що якщо Бог обіцяв, Він виконає. Цілеспрямованість або цілісність означає все, що я сказав, я зроблю. І від цього це має бути приходити така радість, така насолода, така втіха і така сила, знаючи, Господь, якщо ти в своєму слові це сказав, ти виконаєш. Ісая, чотирнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. З клятвою говорить Господь Саваоф. Воістину, як я задумав, так і буде. Як я визначив, так і станеться. Амінь. З клятвою. Ви розумієте, клятва в Євреям шість, шостий розділ, шістнадцятий вірш сказано, бо дійсно люди клянуться більшим. Ну, знаєте, як багато хто сьогодні клянеться там на Біблії, кладе руку на Біблію і каже, я клянуся вищим авторитетом, це Словом Божим, що я говорю правду. Бо дійсно люди клянуться більшим. І для підтвердження всіх їхніх доказів вони закінчують клятвою. А ви уявляєте, що вище Бога нікого немає. Тому він клявся самим собою, він каже, запам'ятайте, дорогі мої люди, людство, дорогі чоловіки, дорогі жінки, якщо я в своєму слові пообіцяв це зробити, я виконаю це. І як це відбувається? Бог, клятвенно обіцяючи, він каже, рано чи пізно ця земля, вона восстановиться. Рано чи пізно, але люди пізнають мене як свого Господа і Спасителя. Рано чи пізно, але відносини будуть восстановлені як? Через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Тому Євреям шостий розділ, сімнадцятий вірш сказано, тому й Бог, Надзвичайно бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність свого наміру, зробив це через клятву. І дякуючи тому, що Ісус Христос помер і воскрес для нашого оправдання, сьогодні ми помаленьку восстановлюємо відносини з Богом, відносини один з одним. Чоловіки починають спілкуватися з дружинами, дружини починають говорити і рухатися в правильних напрямках, виконуючи волю Бога, кожен на своє життя.